Глянемо думки загаданої людини про тебе. Нагадую, що варто підписуватись на мій телеграм-канал, куди я тебе запрошую. Там легше вийти зі мною на контакт, там більше закрите ком'юніті, там я публікую всякі цікаві окультні штуки, більше про свою практику, там завжди є якісь знижки як на мої послуги, так і на товари з езотеричної крамниці. Так вона у мене є, якщо хтось не знав. От. Думки загаданої людини про тебе. Ху-ху, боже. Обожнюю, обожнюю. Вежа, вісімка пентаклів, наламала комусь плани. Ця людина, якій ти наламала плани, і вона зараз дуже активна. Боже, ще й відьма, чорна карта на дні. Дуже наламала плани. Людина страждає з проблемами зараз. Плюс повішений всі справи робочі, сімейні, будь-які. Я не знаю, яку саме ти людину загадала, сімейну чи не сімейну. Вони зараз стали на паузу. Вони нікуди не рухаються, вони просто як застигли. І таке враження, та десятка пентаклів, вісімка кубків, дуже ймовірно, що ти загадала сімейну людину. Прям от тут і та людина, яку ти загадала, і всі, хто з нею пов'язаний, вони ніби, ніби переживають якісь не ок часи, якісь такі прям, прям погані, емоційно складні, не знаю, що в них там коїться. І от ця людина думає, ну поки що тримається, тут такий міцний горішок, тут король мечів, він поки що тримається, але йому складно, людина ніби так тримає оборону зараз активно дуже стоїть, тримає оборону, намагається, до речі, тут людина зараз ем, зберегти ось цю структуру, якось втримати вкупі свою сім'ю. Ну добре, а про тебе що думає? Хоче зараз вирішити якісь свої проблеми і прийти до тебе в якомусь якимось новим підкатиком зовсім. Людина, яку ти загадала, буде проявлятися дуже незвичним для неї чином. Такого вона ще він, вона не робила. Вона зараз вирішить оці свої проблеми, які там кояться по всіх фронтах. І тоді, ну принаймні в планах зараз така у людини, проявиться якось зовсім, ну, приємно здивувати. Приємно здивувати. Добре, але мені щось не нравиться ця людина. Що це, хто це? З подарунком, до речі, якимось може прийти. Мені не подобається ця людина абсолютно. Вона якась дуже мутна. Вона дуже мутна, не, не, не варто її приймати назад, як вона прийде. <laughs> Та й таке.